Зеленський, а тепер серйозно, як ви змогли з Одеси попасти в Крим? Нова пошта. Доставляє все. Ти опять свої шуточки гониш? Кстати, скоро Нова пошта і по російським містам посилки порозвозе. Доставку, кстати, ми оплатимо. Ти прикол з мене рішив потягнуть? Ну все, щас я віддаю наказ на запуск атом. Вам обичну чи експрес-доставку? Ну все, це вже ні в які ворота не лізе. Ми, кстати, дизайн магнітика на холодильник тобі й твоїм колегам придумали. Сфоткаємо вас в Криму на пляжі і знизу в правому куточку напишемо «Довбойоби на морі 2022». Ще раз, я скину трубку. Чу, а вас що, бізнесмени в Криму замість ПВО зробили точки для пива? Обідився, навірно, тільки з Таїланда та ці дні.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти і
Кончений, що ти гепаєш? Побігли, побігли швидше за мною. Та що случилось? Там волохатому пизда, все, гайки. Косоглазий, я ніхуя не поняла. Волохатий знайшов десь камасутру, рішив попробувати пози, йобнувся головою. Та побігли швидше, це ж на камеру надо знять. А, ну тепер все ясно. Волохатий, пиздуєш в дурку. Волохатий, сидять! Рота подъём! Сука, хулі ти ореш? Ауфники, там у волохатого шарики за ролики треба в дурку оформить. Ну, і де він? Та не знаю, був тут. Ну що, сука, полетели, сцеплення вижав, перша передача, газ в пол! Ауфники, хулі встали, доганяйте його! Другої немає, Міша хуярить, бачок не тече, все в порядку, бібік! Ой-ой, сука! Походу, амінь. Волохатий! Та пох, зато пиріжки поїмо. Ух, їбать, мене сьогодні буде секс! Не поняла, блядь, а що тут происходит? <gasps> Ух ти! Волохатий, ну ти, конечно, хазяюшка, і все це мені. Не поняв. Волохатий, ти мене, конечно, балуєш, але все одно на секс ми ж не розчитувати. Хуй тобі, а не торт! Отдай сюди! Розкатала тут губу. Так, а клубніка де? А пахне як. Не поняла. Торт вона захотіла, а жопу медом не намазать. Волохатий, ти берега попутав. Шпиндик с'їбалась нахуй. Ну це ти так зо мною.